Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні в мене буде простий класичний рецепт заварний крем. Для заварного крему нам потрібна мука, 500 мл молока, цукор 150-200 г. Я ще зверху на цукор додала дрібку ванільного цукру, 2 яйця і приблизно 50 г масла. Перше, що ми робимо, ми вбиваємо наші яйця в миску. Додаємо цукор, і в мене тут трішки ванільного цукру, і збиваємо наші яйця з цукром. Збили. І тепер в любу каструльку переливаємо наші яйця з цукром. Додаємо сюди молоко, перемішуємо і нашу муку. Тепер нашу масу відправляємо на плиту. Постійно помішуємо, щоб не пригорало. Варимо до такого загустіння. Наш крем уже починає загусати. Треба його постійно помішувати, бо може пригоріти. Робимо трішки менший газ. От бачите, вже пішли такі бульки. Значить, він готовий. Виключаємо наш газ. Переливаємо наш крем в окрему миску. Накриваємо його харчовою плівкою, і нам потрібно, щоб наш крем повністю охолов. От наш заварний крем схолов. Знімаємо плівку і будемо взбивати його міксером. Бачите, який він став густенький. Тепер додаємо наше масло. І тепер з маслом його збиваємо. От наш крем, заварний крем готовий. Запах такий ванільки тут йде, ванільного цукру. Тепер ми можемо використовувати його для чого завгодно. Для любих кондитерських виробів, для намащування торту, для кексів, куди завгодно. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні і свіжі рецепти. Смачного!